В німецькій мові є дієслова, які дуже прості, але вони настільки багатозначні, що ними можна замінити десятки інших дієслів. Сьогодні я пропоную розібрати 10 таких дієслів, які ви вже, скоріш за все, знаєте, тому що вони є базовими, побутовими, але вони мають настільки багато різних значеннєвих відтінків, що пропоную перевірити, чи знаєте ви їх всі. Також розглянемо синоніми до цих значеннєвих відтінків та все це розберемо на прикладах. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся, дивіться далі і не забудьте підписатися на канал, бо це канал «Німецька в кулуарах», мене звати Євгенія, і тут я розповідаю різні лайфхаки щодо вивчення німецької мови та про життя в Німеччину. Отже, починаємо. І перше дієслово – це найулюбленіше слово усіх, хто починає вивчати німецьку мову, це слово machen – робити. Machen має різні значення. Так, це робити і як створювати. Etwas herstellen, да? Тобто щось виготовляти, створювати. Наприклад, ich mache einen Kuchen – я роблю торт, тобто я його створюю, я його виготовляю. Ich mache einen Kuchen – я роблю торт. Наступне значення, яке має слово machen, це виконувати якусь дію. Тут воно є синонімом до слова tun. Да? Дуже багато хто плутається, не знає, в чому різниця між machen та tun. Machen – це більш таке широке слово, воно має різні відтінки значення слова робити, а tun – це робити в плані виконувати якусь конкретну дію. Да? І от саме в цьому значенні machen є синонімом до слова tun – виконувати якусь дію. Was machst du am Wochenende? Що ти робиш на вихідних? Was machst du am Wochenende? Тобто виконуєш якусь дію. Що ти робиш? Яку дію виконуєш? Ще слово machen – робити означає викликати якісь почуття, так? Тобто Gefühle erzeugen, да? Викликати якісь почуття. Наприклад, das Lernen macht Spaß, да? Навчання мені приносить задоволення, тобто викликає такі почуття. Да? Або Deutsch macht mich müde, да? Тобто німецька мова втомлює мене. Вона викликає якісь почуття. Це також один із варіантів слова machen – робити. Да? Робити з мене дурня, викликати в мене якісь почуття. Наступне слово також найбазовіше слово, слово haben – мати. Haben – мати означає, як і в прямому сенсі слова мати, володіти, да, einen Besitz, тобто володіння, etwas besitzen, володіти чимось. Наприклад, ich habe ein Auto, да, в мене є авто, тобто ich besitze ein Auto, в мене є, я їм володію цим авто. Також haben може означати мати якийсь досвід або пережити якусь подію, да, erleben, тобто пережити якусь подію. Wir haben eine Party gehabt, да, в нас була вечірка, тобто в нас вона була, ми її пережили.
Wir haben eine Party gehabt. У нас була вечірка. Також haben може мати значення, коли ви змушені щось робити, да? Як Pflicht, обов'язок, да? Якась потреба, якась змушеність. Да? В мене завтра зустріч, да? Ich habe morgen einen Termin, в мене завтра зустріч, тобто термін, це, ми ж знаємо, це щось таке святе в Німеччині. Ich habe morgen einen Termin, це як залізобетонно, в мене є обов'язок, Pflicht, піти на цей термін. Це мати не в плані володіти, це мати от як щось потрібно. Наступне базове слово – це gehen, йти. Але йти – це не тільки пішки рухатись, да? Zu Fuß laufen, йти, gehen. Наприклад, ich gehe zur Arbeit, я йду на роботу. Йти – це також і працювати, коли щось працює, да? Щось є можливим, щось зробити, працювати, funktionieren. Наприклад, der Drucker geht nicht. Тобто принтер не працює, він не йде, він не працює. Да? Не можна нічого надрукувати, він не працює, не функціонує. Der Drucker geht nicht. Принтер не працює. Gehen ще має значити як підходити, пасувати або бути прийнятним. Да? Das geht nicht. Це не підходить. Да? Або es geht – підходить. Наступне слово laufen – бігати. Або теж йти. Але може бути значення як бігати, саме бігати, rennen. Наприклад, das Kind läuft schnell. Дитина швидко біжить. Das Kind läuft schnell. Дитина швидко біжить. Так і йти в плані пішки, zu Fuß gehen, да? Laufen, zu Fuß gehen, тобто йти пішки. Wir laufen in die Stadt. Ми йдемо в місто. Laufen також може означати, що щось працює. Наприклад, der Fernseher läuft. Телевізор працює. Тобто він увімкнутий, він біжить, <laughs> працює. Der Fernseher läuft. Телевізор працює. Наступне слово stehen – стояти. Це як в прямому сенсі слова стояти, aufrecht sein, да? Бути вертикально aufrecht sein, <laughs> стояти. Наприклад, die Flasche steht auf dem Tisch. Пляшка стоїть на столі. Да? Тобто стояти, бути вертикально, в прямому сенсі слова. Так і в значенні бути розташованим, sich befinden, да? Десь бути розташованим, знаходитись. Наприклад, das steht im Buch. Це стоїть в книжці, тобто це зазначено в книжці, воно там знаходиться. Да? Das steht im Buch, так написано в книжці. Також stehen має значення пасувати. Це коли ми говоримо про одяг. Да? Die Kleidung passt. Да? Одяг пасує. Також кажуть die Kleidung passt, одяг пасує, або steht. Наприклад, diese Farbe steht dir gut. Diese Farbe steht dir gut. Цей колір тобі пасує.
Наступне слово liegen – лежати. Це як в прямому сенсі слова лежати, тобто horizontal sein, бути горизонтально, да, знаходитись в горизонтальній плоскості, лежати. Das Handy liegt auf dem Tisch. Мобільний телефон лежить на столі. Так само і має значення знаходитись, sich befinden, десь розташованим бути, знаходитись. Київ liegt in der Ukraine. Київ розташований в Україні, знаходиться в Україні. Київ liegt in der Ukraine. Київ знаходиться в Україні. Наступне значення слова liegen – це залежати від чогось або від когось, як синонім до verantwortlich sein. Не? Наприклад, es liegt an dir. Це залежить від тебе. Тобто ти за це відповідаєш. Du bist verantwortlich dafür. Es liegt an dir. Це залежить від тебе. Наступне слово lassen. Залишати, дозволяти. Як значення, перше значення це як дозволяти, як zulassen, дозволяти. Lass mich mal sprechen. Lass mich mal reden. Lass mich mal sprechen, дай мені сказати. Да? Lass mich mal sprechen, дозволяти, дай мені. Да? Дозволяти. Також lassen може бути в значенні припиняти, aufhören, да? Припиняти. Lass das rauchen, облиш палити. Перестань. Да? Кинь, кинь, кинь палити. Да? Перестань палити. Lass das rauchen, lassen, як припиняти, aufhören. Також lassen має значення як залишати після себе, як hinterlassen, да? Залишати після себе. Er hat den Schlüssel auf dem Tisch gelassen. Тобто він залишив ключі на столі. Er hat den Schlüssel auf dem Tisch gelassen. Він залишив ключі на столі. Залишив після себе, да? На столі ключі. І ще три слова. Наступне – це geben – давати. Це як дати фізично, да? Überreichen – дати фізично, передати. Наприклад, kannst du mir das Buch geben? Можеш мені дати книжку, тобто передати її. Так і в значенні бути, існувати, да? Existieren. Geben як існувати, existieren. Або vorhanden sein, да? Бути в наявності. Це також geben. Наприклад, es gibt viele Möglichkeiten. Існує, є в наявності багато можливостей. Да? Es gibt viele Möglichkeiten. Існує, є в наявності, існує, є багато можливостей. Es gibt. І останнє значення слова geben – це як давати, пропонувати, як anbieten. Наприклад, die Firma gibt gute Rabatt. Фірма дає багато знижок, як пропонує. Anbieten, пропонувати. Так само і дає. Вона ж не фізично дає тобі в руку, а вона пропонує. Це також geben, як пропонувати. Die Firma gibt gute Rabatte. Фірма дає хороші знижки. Наступне слово nehmen – брати. Як в прямому сенсі слова брати руками ergreifen, да? Тобто хапати, брати своїми руками щось, ergreifen, да?
Брати руками. Це nehmen. Ich nehme den Stift. Я беру ручку. Беру її руками. Хапаю. <laughs> Також nehmen має значення як вибирати. Auswählen – вибирати. Також nehmen. Наприклад, ich nehme einen Kaffee. Я візьму каву. Тобто я її обрала, вибрала. Ich habe das ausgewählt. Я її вибрала, да? Я візьму каву. Ich nehme einen Kaffee. Так і має значення як користуватись. Benutzen. Щось чимось користуватись. Наприклад, nimm den Bus. Тобто не візьми його руками, а сядь на автобус. Скористуйся ним. Nimm den Bus. Сядь на автобус. Скористуйся їм. В плані користуватися. Nehmen як користуватися. І останнє слово на сьогодні – це ziehen, тягнути. Це як тягнути фізично, да, там, nach hinten, тягнути назад, nach hinten bewegen, nach vorne bewegen, да? Тобто тягнути. Наприклад, ziehe die Tür zu. Закрий двері. Ziehe die Tür zu. Потягни двері на себе. Да? Потягни на себе. Ziehe die Tür zu. Також має значення як переїжджати. Umziehen. Переїжджати кудись. Наприклад, wir ziehen nach Berlin. Ми переїжджаємо до Берліна. Wir ziehen nach Berlin. Ми переїжджаємо. Переїжджати. Umziehen. І також останнє значення слова ziehen – це мати наслідки, як sich auswirken, да? Мати наслідки, sich auswirken. Наприклад, das zieht Konsequenzen nach sich. Це тягне за собою наслідки. Das zieht Konsequenzen nach sich. За собою тягне наслідки. Да? Тобто це має наслідки. Ziehen. Щось тягне, щось має за собою якісь наслідки. Ну от і все. 10 простих базових німецьких дієслів, які мають безліч різних значень у різних контекстах. Запам'ятайте їхні варіанти, і ви одразу будете набагато більше розуміти в розмовній німецькій, повсякденній німецькій мові. А яке з цих дієслів та яке з цих значень для вас було найбільш несподіваним? Напишіть, будь ласка, в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. І не забувайте, що я також створюю двомовні книжечки для простого та легкого вивчення німецької мови українською мовою. Інформацію про них ви знайдете в описі під відео, розгортайте, там є посилання на сайт, на сайті є всі формати, всі ціни, багато картинок, де можна розглянути, роздивитися всі ці книжечки. Вся інформація внизу під відео. А я з вами прощаюся до наступних зустрічей на каналі. З вами була Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». До наступних зустрічей! Всім пока!